Так, це цікава задача. Ну, як цікаво. То, що ми не роздивились другу теорему з косинусами і паралелограмом. І вона трохи інша. А задачу про футбольні поля та гострокутні, тупокутні, я думаю, по прикладу можна буде розібратись. Тож, знайдіть діагоналі паралелограма, якщо його сторони дорівнюють 7 см і 3 корні з 2 см, а гострий кут 45 градусів. Тож, почнемо з того, що я тут вже намалював наш паралелограм. Ми дамо йому розміри, тобто в нас більша сторона 7 см, менша 3 корні з 2. Якщо 3 помножити на 2 це 6, то воно ніяк не може бути більше 7, якщо це корінь, правда? Тоді це менша сторона. І в нас кут тут 45 градусів. Що цікаво в паралелограмі, що да, і нам треба знайти його діагоналі. Тобто, давайте називемо його як в прикладі M і N. Прям як в прикладі з теоремою. Тобто, і ми тут зразу можемо використати, бачимо, що ми можемо використовувати для трикутника ABD. Для того, щоб знайти M, ми можемо вже використати те, що маємо. І в нас вийде формула m квадрат протилежна до кута, сторона m квадрат дорівнює 7 в квадраті плюс 3 корні з 2, все це в квадраті, і мінус І мінус 2 на 7 на 3 корні з 2 на косинус кута А. На косинус кута А. Так. Тобто це ми знайдемо M. А щоб знайти N, у нас є вже відома сторона BC, тому що в паралелограмі ми знаємо, що AD дорівнює BC, дорівнює стороні навпроти. Тобто нас цікавить оця сторона. Ну і ця сторона, це в нас корінь із 2 теж ми знаємо. І ще ми знаємо, що нам треба знайти ще кут B. Він явно не указаний, але ми знаємо, що якщо у нас є відомий цей кут, він такий же, як цей кут, наприклад. І разом це буде 180 градусів, і тоді оцей кут B буде дорівнювати, тобто кут B дорівнює 180 градусів мінус кут А. І тоді ми зможемо написати таку ж формулу для n. І це в нас буде знов-таки 7 в квадраті плюс 3 корні з 2 в квадраті мінус 2 на 7 на 3 корні з 2 на косинус. І все, що тут, вся різниця тут в тому, що ми беремо корінь, беремо кут B. І що цікаво, те, що такі кути, які складаються до 80, до 180, тобто дві частини цього кута, їх косинуси відрізняються тільки знаком. Тобто і ми можемо вперше відкрити калькулятор і подивитися, що це так.
Да, 180 мінус 135 це у нас 180 мінус 45 це 135. Тобто кут А в нас дорівнює 135 градусів. І ось як якраз тут читав, <laughs> підраховував тільки-тільки цей косинус, це у нас мінус 0,7, 135 косинус 135, це мінус 0,7, а косинус 40, тут якщо тиц, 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 косинус 45 градусів, це у нас плюс 0,7, 0,7. Ще раз. Мінус 707 тисячних і плюс 707 тисячних. Тож, далі ми можемо порахувати частину з сумою квадратів зліва. Це у нас 7, 7 в квадраті плюс 3 помножене на корінь з 2. 3 помножене на корінь із 2 в квадраті. Корінь із 2 в квадраті. Поки правильно. 49 плюс 3 помножено на корінь із 2 в квадраті. Це у нас 67. Там з якоюсь помилкою. 0,0,0 незначною. Тобто тут у нас 67. А друга сторона, знов таки, 2 на 7 на 3 на корінь із 2 на цікаво, воно те ж саме, що і з множенням, схоже, що так. Так.
3 корні із 2. І це все помножити на косинус. Ну, ми вже знаємо, що 0,7. Косинус 45, а в нас 45. 0, 7, 0, 7. Так. 41,9. Синус 45, 42. Отак, без помилки. Тобто, в нас ця половина буде дорівнювати 42. Так. І тоді m квадрат дорівнює 67 мінус 42. А ця сторона в нас буде відрізнятись тим самим, але з плюсом. Тому що тут у нас 135, косинус 135, трохи інша помилка, але ми її не зважаємо і отримуємо 67 плюс 42. Ну, тобто, тут у нас був плюс, ми відіймали плюс, тут у нас буде мінус. Трохи можна, звісно, заплутатись, тому що тут у нас був мінус, да, я сам майже заплутався. А мінус, і ми мінус віднімаємо мінус, отримуємо плюс 42. Так. Тоді 67 мінус 42, це у нас тут 25. Це дуже легка сторона. Равно 25. І це в нас равно 109. То беремо корені.
Корінь із m квадрат дорівнює 25. Корінь із 25. <clears throat> І це все дорівнює 5. А корінь із n квадрат дорівнює корню із 109. І це все в нас дорівнює. Скільки корінь зі 109? Цікаво. Взагалі не виглядає так, що корінь 109 якось розкладається, тому ми просто можемо записати відповідь. Да, і записуємо відповідь, що корінь з 109 це 10,44. І ми закінчили.